Доброго дня! В цьому відео ми покажемо, як відкалібрувати налив на автоматі EcoMilk. Для початку нам потрібно встановити тару. Ми беремо тару і відмічаємо 1 літр, 1,5 літра та 2 літра. Встановлюємо її в зону наливу, закриваємо дверцята. Беремо сервісний ключ. Він їде до вас в папці з документами на автомат. Прикладаємо сервісний ключ до зчитувача. Нас переводить в сервісне меню автомату. Кнопками вверх-вниз ми обираємо позицію калібрування наливу. Калібровка наливу. Натискаємо так. Тара в нас стоїть. Калібруємо 1 літр. Натискаємо кнопку «Так». Імпульси рахуються. Кнопкою «Ні» робимо зупинку. Кнопкою «Так» робимо підтвердження. Ми тільки що зробили калібровку наливу на 1 літр. Як ми це робимо? Ми орієнтуємося по позначці, яку ми відмітили на тарі. Відповідно цієї позначки ми робимо зупинку імпульсів, які потрібні на 1 літр продукту. Аналогічні дії ми проводимо для калібрування 1,5 та 2 літрів товару. Після збереження калібрування наливу ми перевіряємо, чи точну кількість літрів наливає автомат. Дякуємо за увагу. За детальною інформацією звертайтеся за телефоном нижче.